Я вийду з тобою на зв'язок, коли дізнаюся що-небудь про того хлопця, що кинув мене. Сталкера, швидше, моєму другові терміново потрібна допомога. А це його і кент був, чи що? Ой-йо! Та йди нахрен отсюда. Мене ще й корьобить, я не знаю зараз, як мені цього контролера вбивати. Ну тільки чекать, поки мене роздуплить. Півандрі, наче псі випромінювання знімання. Ну, відновлення псі здоров'я, так. Та задовбав, іди в сраку. Амен. Де ти, скотіна? Фух, ну це було прям напряжно. Але де той кент його? Чи це тепер знову назад треба прям лізти? Зараз ще й повідрізаємо тут трофеї. Оп, сюди. Блін, мене штормить капець. Це мені треба, мабуть, випити або півджана, або щось такого, да? Усьо, стопа контролера 1300, вухо 800. Ну, не знаю. А ось пиво чорнобильське, відновлення псі здоров'я. Давай ще бахнем. Бо в мене, ну, з отаким екраном, коротше, щось не дуже прикольно. Але я ще до сих пір не знайшов, схоже, цього кента. Чи це просто шахта і капець? Чи це мене чувак цей може надурив, га? Поранений сталкер оце. Може він мене надурив просто? Типу, я б ще зараз, ну, я збігаю ще разочок. Може я щось не догледів? А, і тут все одно знову псі випромінювання це. А може це контролер, типу, послав його, щоб він пішов, типу, СОС, подав сигнал, і потім тих, хто прийде, типу, на допомогу, він направляв їх сюди, щоб контролер кушав. Може бути таке. Так може, ну, тоді я, мабуть, зараз поїду знову назад до цього сталкера і скажу: альо, ти не приплув часом там. А, він десь зник, да? Козел вонючий, він зник просто. А, знайти на території шахти все, що залишилося ще, чуєш? Підписався, блін, на свою голову на чергову авантюру Сидоровича. Треба обшукати стару шахту на території лісу. На наявність документів все знайдене притягти Петренку. Оплачувати, мабуть, теж буде саме він. Капець, я ще не все знайшов, виявляється. Прикольно. Чи може треба по самій цій території ще лазити, типу, шукати документи ці довбані, ні? Просто мітка ось, прямо на шахті. Але якщо не тільки на шахті треба ще цим займатися, то ну капець.
Дві каністри знайшов. На цьому все. Ну, в плані на цій території більше щось нічого не знайшов, тому знову в шахту, блін. У мене вже самого в очах двоїться просто під оцими ефектами оцими. Чого ці дирки щось, я взагалі вже усе облазив, ніфіга взагалі нема. Так воно не розламується, я сюди пролізти не можу. Ну, типу, все. Задовбали, вічно такі якісь нички пороблять, що я взагалі худію. Усе облазив, усе обнюхав, ніде нічого. Щас десь якісь такі сраці, як завжди буде, що на голову не натягнеш. Хвилиночку вашої уваги. Де тут може бути документи? Може на ящичках десь, за диванчиком може. Та ні, ну, тут десь не. На ящичках не. А отут ось, все, ну отак аж туди тупо запхати. Нормально, супер. Ну тут, коротше, позапихали прям в сраку повну. Я зараз буду знову півгодини, мабуть, тинятися, шукати це все. І так, наступні документи ось і сьо. Супер. А ось це, до речі, ничка, я називаю це, ну, іди на фіг. Оце, да. Ти що ти тут забув? Іди отсюди. Що, не чуєш мене? Що це за гамно? Ну це капець якийсь. Я вже це, ну, оці будівлі я вже облазив, ну, нефігово так. А воно тупо ось сьо. Ще б я не знаю. Ну, я ще не знаю, куди. Це я навіть не можу придумати, куди можна ще. Під матрасу туди ще положили, господи. Це, ну, капець просто. Ну, тут окей, тут ладно, тут не сильно прям замудрено, тут уже мій провтик. І все, я всі знайшов. Так, блін, оце мене ще в чому прикол, мене, ну, типу, винесло. Область була намальована отут на території шахти, типу, де його треба шукати. А виявляється, що поза межею взагалі оцієї зони треба було шукати ще й ось тут, ну, здогадатися. І ну, тут уже все, коротше, ми все зробили. Єдине питання зостається. Ось, блін, це мені прям цікаво, що це за будівлі. Але щось мені так пертися туди не хочеться. По-перше, через три сраки, по-друге, ну якось, ну не. У нас просто є варіант зараз погнати ось сюди. Револьвер для спритника, терепири, але ж їхати також капець. Це я щас буду туди діставатися дуже довго. Просто тут уже все. Нам тільки повертатися в бар, типу, здавати завдання, але можна так то і в темну долину заодно заїхати. Тому поїхали в темну долину.
Алілуя, я виїхав звідси. Якимсь чином, якось. Зараз ще побачимо, які тут дороги в цій темній долині будуть. Ну, я гадаю, спочатку ми поїдемо на ферму, зараз поговоримо з тими пацанчиками. У них же ж там, вони казали, якийсь план у них там суперський. То може вони якраз... Газу, газу! Все, до побачення. У них якийсь план, типу, крутий, то може вони якраз мені допоможуть і розібратися з цими бандюганами. Так, все, тут, в принципі, без всяких приколдесів ми сюди заїхали і полагодити транспорт знову, бо в мене вже там щось капець. А що в мене там по цим? Ну, ще один ремкомплект зостався в мене. Я тепер хочу прям купити прям саму модну молодіжну тачку. Ну, зараз, на даний момент, що я бачив, то це Волга. Типу, сама якась крута. Фу, привіт. А ти ще хто такий? Що тобі від нас потрібно? Мічений, я від Петренка і бармена. Ну тоді вибачай, не впізнав одразу. Загалом дивись сюди, друже. Моноліт влаштував собі табір на фабриці, що в центрі Темної долини. Під нею лабораторія X-18 запечатана давним-давно, після катастрофи 2006 року. Я не можу сказати напевно, але схоже на те, що навіть вони самі не знають, як до неї потрапити. Тоді як же в неї пробратися? Ну, потрібно шукати інформацію на місці. Єдині можливі володарі інформації щодо розкриття лабораторії – ті виродки з гріха. Утім, можна саме їхнє існування поставити під сумнів, тож сподіватися на них не варто. Виходить безнадійна затія. Не так легко влитися до лав монолітівців. Не зовсім безнадійна. У мене є план. У моноліту перемир'я з бандитами, і за особливим паролем братки можуть проходити на монолітівську базу, але пароль регулярно змінюють, тож довго дурити їх не вийде. Суть ось у чому. Ти знаходиш чорну шкірянку, у такі ці самі братки й ходять. Дізнаєшся в одного з них пароль, потім пробираєшся до фанатиків на базу і знаходиш прохід у X-18. У мене на їхній базі є своя людина. Звучить, звісно, хитромудро, але все не так складно. Бандити в обличчя не вдивляються, тож у їхньому прикиді ти можеш вважати, що ти вже у них на базі. Найголовніше нікого не пристрелити і не світитися особливо. Я зрозумів, подивимося, що з цього вийде. Так, і що знайти довірливого бандита? Знайти, ще знайти десь, чуєш? А ще й револьвер треба буде. А оце п'яний бандит, це мені треба, може, сюди якось пробратися. Чи що, я не розумію. Ну, в мене ось кольчужна куртка є. Вона катить чи ні? Звичайний слабенький бандитський бронежилет. Значить, у мене все є на рахунок костюма. Але, блін, просто я звідти їхав, коли то на мене напали, наче як. То не буде, типу, зайвих приколів. А до речі, чуєш, можна ж залізти у то в натурі, отудою, де я показував. Там просто, наскільки я пам'ятаю, так ти не застрибнеш, але в нас є бібіка. То може ми зараз якраз і бібікою. О, ну. Ти оце аж <laughs> спочатку прям біг по мене. То можна поставити просто бібіку на дах застрибнути. І може так я застрибну туди, просто в те місце. Бо через головний вхід я не знаю навіть. А так через головний вхід якраз, мені здається, і пароль попросять. То, мабуть, іншого варіанту взагалі нема. Чи тут ж трішки перероблені ці левели, то може воно тут якраз і нормально можна залізти туди. Ой-ой-ой.
Давай, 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 давай. Є! Сюди! Блін, ледве-ледве. Ну, в мене і бібіка така не дуже габаритна. Тому дякую хоч так. Блін, і це треба його розговорити буде, а в мене ж і випивки. Ні, півандрі в мене є. А, ні, ось цю капець, в мене он горіляки. Нормально, так. Оно, слимака знайшов. Нормально. А, так всі тепер не тю, капець, чи я довбався оце, га? А, так все одно вже не могли спитати мене пароль, все одно. О, все, диви, капець. Глек, завжди, щас я вийду, надіюсь. Ось, о, здорово. Все нормально, братан, сам то як? Як? Почекай. Горілочка, ще горілочка. Вже із рахунку збився, прикинь. Так, а що ще є? Давай вип'ємо тоді. Ще є? А без базару, братуха. Ось давай бахнемо за цих монолітівців. <laughs> За моноліт і всі їхні божевільні ідеї. Божевільні? Та вони там довбануті на всю голову. От якого це монолітівцям пароль міняти щотижня треба, а? Лохи тупорилі, блін. Але товаришу кабану краще видно. Я, короче, пару ступарів біленько як хряпну, так і з пам'яттю не лади. А було б легше, якби один пароль був. Ми б собі на папірець записали чики-брики і вдамки. Так, у мене та сама біда. Як потягну горілочки, ні чорта не пам'ятаю. Тільки цього тижня такий, що я не забуду ніколи. Скільки б у себе не заливав, все одно кумарить. Дійсно, прямо оборжатися цього разу. Чорт, щось я перебрав трохи, нічого не пам'ятаю. А, давай вип'ємо за твою забудькуватість. А то, наливай. Братан, не можу повірити. Ти забув таке гарне слово, як кабзда? Ха, точно воно. Дякую, брате, ще побачимось. Все, молодець, свободен. Мічений, коли ти дізнаєшся пароль до бази моноліту, якнайшвидше вирушай туди і зустрінь мою людину. Вона в мене в боргу, тож має допомогти. Координати скидай на КПК. А мене просто ось тут ще зброю треба забрати, револьвера цього. Тому мені, мабуть, я не впевнений, але зараз може когось, ну, хрецнуть оцього чувака, якого мені треба. А до речі, ось тут арсенал ще ж є. Може, арсенал можна дьорнуть. Ти що забув тут, розумнику? Давай рухай звідси. А що там за склад такий? Просто й пацанів пускаєте туди? Це ничка тільки для нормальних пацанів, тож тобі сюди не можна. Хоча, якщо лаве водиться. Так би одразу, бляха-муха. Скільки коштує вхід? За дві валини 5 штук гривнів. За все те ж саме, дві пачки маслини, дві гряночки 7. А за 10 неси в комплект ще й будь-які 12 предметів. Але не нахабнів, інакше за вітром пустимо, поняв? Динаміт не чіпай. Ні, братчику, не треба. У мене грошей нема взагалі. Та ще й таке щось. Дві валини за 5 тисяч. Ну, до речі, дивлячись ще які валини. Але в бандюганів там начебто не сильно з цим. З валинами.
Привіт. А я можу сюди? Не. Ось сьо, кабанісімус. Шановний, чи можу попросити вас про одну дрібницю? Скільки ще втокмачувати цьому п'яному виродку, щоб він перестав набирати всяких салабонів? У нас на шиї і так щурів повно, як вошей на спині, а серед них ще й повно дятлів. Гаразд, якщо вже з'явився, перевірочку тобі влаштую. Якщо не пройдеш, тобі кінець. Перевіряй. Зустрілися в барі персонажі всіх мастей. Старий майстер обов'язківець, досвідчений, який побував у всіляких сутичках, якийсь поїхавши монолітовський придурок і звичайний тихий собі бандит. Обговорюють таке питання, чи проходить у зоні людська мораль, і чи буде це за поняттям. Обов'язок каже, звичайно, хто ми, якщо не люди? Ми не можемо просто стати жорстким звіром. Ми повинні захищати мирних жителів, допомагати сталкерам боротися із зоною. Його перебив монолітовець, каже, чоловіче, та що ти мелиш, яка мораль? Моноліт найсвятіший, усі всі справи, решта неважлива. Потрібно молитися, а не слухати, красти, а не купувати, вбивати, а не вмирати. А якщо хто не згоден, навернемо його і його побратимів до нашої віри, за своєю подобою і розумінням. І як тільки він замовк, бандюк вдихнув глибоко, обміркував так конкретно і... То ось тобі запитання, що ж він сказав? Тут люди здобич, не хочеш, щоб тебе пограбували, пограбуй і вбий першим. А правильна відповідь? Не твоя, не те ти вибрав, час страти, Штірліц недороблений. Ні, стривайте, треба подумати ще раз. Ні.
Атас! Чушпан! О, твой!
Так, двері зачиняємо. Оп. Валину сюди. Коль. Чи завжди, а де в нього цей? Отой. Револьвер. Блін, а ще й пароль від цього. А який в нього пароль? Ну, завдання знайти револьвер Борова цього, але... Блін, схоже, той револьвер у цьому, у схованці, але як дізнатися до нього пароль? Я буду самим собою і всім платитиму їхньою ж монетою. Краще бути сірим вовком і кластим, ніж мавпою дохлою. А правильна відповідь не твоя, не те ти вибрав. Час страти, Штірліц недороблений.
На! Фраера повалили!
Оно, він мене кулачиною тупо прибрав. Стоп, зараз останній варік. Ну, типу, він мені три варіка дав, два з них неправильні, хоча якось дивні. Ми повинні захищати людей навіть у такі жорстокі часи. Навіть бандит довго не протягне без підтримки своїх коришів. А правильна відповідь не твоя, не те ти вибрав. Час страти, Штірліц недороблений.
Смотрите, кто... Атас!
А, так ось цього кажеться, невелика пам'ятка, комбінація сейва 295. Тю. Так відразу ж таки надо було. 9. 5. Да, ось револьвер і документи кабана. Прикольно. Тільки тепер мені ще треба здриснути оце давай якось. Оно! Що самба?
Оба! Всьо нюхать. Оце як тільки що по красоті прям зробив, мені аж самому сподобалось. Фух, ну ми ще й взяли якісь документи, типу цього Борова. Документи кабана, карта темної долини та особисті записи кабана. І, схоже, ці записи мені паролі та коди доступу, сейф Борова, а, ну, типу, і всі. А оце лист, я не зрозумів, це я, схоже, на території шахти знайшов цей лист. Просто заява, звіт, оце, типу, договір. А ось лист цікавий. Відповідь, що призначалася іншому відділу, в якій написано: ви там взагалі всі у своїх іксів 17 поїхали. Мені все одно, що там сталося. Навіть якщо старий вхід засипало, треба вилучати звідти всі папери і документацію. І мені все одно, що там тепер мешкає. Даю вам кілька днів на те, щоб навідатися туди і вивезти все, що залишилося. Відправляйте туди хоч армію, хоч папу римського. Була якась типу катастрофа, і вони знали, що документи там завалені, їх треба було туди витягувати. А тепер сідаємо на бібіку і газуємо до моноліту. Правильно ж? Просто ті документи я не знаю, куди нафіг вони треба. Типу револьвер то тому чуваку треба, а оці документи Борова. Чи може там комусь окремо ще якесь завдання треба на рахунок цього. Так, ці нейтральні також монолітівці, тому окей. Яким тільки макаром. А, мабуть, сюдою залазить.
Эй, назви пароль.
Слава моноліту. Хочеш пройти? Який пароль? Ей, кабзда, ти можеш проходити. Дякую, брате. Що ж, а тепер зустрітися з інформейтором. Де цей інформейтор? Ну, тут також така територія цікава, прям новенька, наче. Ну, вона також якось зроблена з кусків старої. Чи може вона і з самого початку така саме була? Це ж типу Lost Alpha. Типу як втрачена стара версія. Привіт, вітаю доброзичливого сусіда. Чим слуга моноліту може допомогти тобі? Це ж ти та сама людина? Що? Не зовсім зрозумів. Яка така сама людина? Ну, ти в дуже погану ситуацію встряг нещодавно. Вочевидь, мало не накрився. Мені про тебе приятель розповідав. Я знаю, що ти не з фанатиків, тож розслабся. Це, ну, загалом, якщо знаєш, то в цирк грати не будемо. Так, я працюю під прикриттям за серйозну оплату. А що тобі від мене потрібно? Я шукаю інформацію про X-18. Доступ до неї є тільки у служителів культу. Але, що ж, я тому хлопцеві заборгував, а моя честь мені дорога. Я знаю, де роздобути інформацію. У кабінеті місцевого командира на полиці, у зашифрованому журналі. Вони змогли розшифрувати лише частину інфи, а дехто взагалі переконаний, що даремно витрачає час на всю цю дурницю. Ми повинні вірити, проповідувати, а не заглиблюватися в незбагненне. Тож, якщо журнал зникне, тобі за це наймовірніше нічого й не буде. Але ж я не можу просто зайти і забрати його. Чи можу? Я відволічу командира, щоб ти в цей момент зміг забрати журнал. Але я ризикую бути розсекреченим, тож мені потрібна страховка. 10 тисяч гривень має бути достатньо. Тільки грошей у мене немає, потрібно їх спочатку знайти. Шо? І мені тепер треба шукати. Та капець, ти що, прикалуєшся? Мені треба знайти 10к гривень.
А де? Ну зараз точно ніде я їх не знайду. У мене зараз 2000. Може, я щось і продам. Ну, компас ось є. Але чомусь мені здається, може, він колись мені пізніше ще знадобиться. От чому мені прям не знаю. Може, ще якась типу аля просторова аномалія буде. Якось не хочеться його продавати. Їжачок 2000, слимак 4. Ну, типу, 6000, але це торгашів буде в півтори рази десь дешевше. Тому говно. Газувати до бару, здавати там завдання, забирати нагороди і продавати ці артефакти. Ну, коротше, ми можемо як зробити? Ми зараз вилазимо звідси нафіг. Тут є провідник на фермі. Я хочу подивитися, скільки він коштує. Якщо не дуже прям капець, то можемо відразу на Росток просто відправитись, бо, блін, я вже задовбався кататися і ще й з темної долини до цього, ну, бару ще доїхати треба. То, можливо, зараз з нагород цих заберемо бабки. Ну, а потім, надіюсь, що ми швидко потім сюди доберемось. Я ще б міг би до спритника погнать, здати йому револьвер, але ж, блін, він, схоже, мені здається, і за револьвер ніфіга мені не заплатить. Каже, що типу, покупця нема. Так, ти провідник. Так, відвести на кордон скільки? 1500? Ну це на кордон. А якщо до цього, до бару. А як він називається там взагалі та локація? Металургійний завод. О. А також 1500, тю. Воно тут, схоже, ніяк не залежить від відстані. Воно, типу, в усі сторони по 1500. Все, погнали. Так, блін, якщо 1500 в усі сторони. Блін, мені є взагалі резон якийсь на тій бібікій кататися. Просто саме по самій локації пересуватися, типу, нормальна тема. Тут без питань. Але якщо між локаціями, то між локаціями, звісно, таке собі. Напівговно. Так, а кому там завдання мені здавати треба? А, це ж Петренку. Ще й Сірому треба відзвітувати буде за цього, за пропажого нашого.